Чи знаєш ти, яку силу мають слова? Недарма народна мудрість зафіксувала багато прислів'їв та приказок. Слово може врятувати людину, а може і вбити. А ще можна необережно викликати міфічну істоту. Ось і Марічка із Сашком збираються чаклувати. Чи ті слова вони використовують? Переглядай відео, щоб дізнатися. Пригадай, народна казка – вигадана історія, яка сприймається як реальна. Є різні види – про тварин, побутові, фантастичні або чарівні. Сьогодні познайомимося з фантастичною казкою. Хто ж такий цей Ох? Такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. У слов'янській міфології він є правителем лісового царства. Недобрий, але й не лихий. Це той старий мудрець, хитрий чаклун, який володіє таємними знаннями і може зробити героя кмітливішим, спритнішим, сильнішим, дати чарівні сили. Але про все з самого початку. Жив собі убогий чоловік із жінкою, а в них був одним-один син. Таке ледащо той одинчик, що, господи, ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить. Так, тут потрібні особливі чари. Але не можна бити дітей. Та йому вже років 20. До роботи його, до роботи. Та батько так і зробив. Віддавав учитися до кравця, шевця, коваля. Звідусіль тікав ледащо. Вирішив батько тоді повести сина до іншого царства, щоб хоч звідти не накивав п'ятами. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько та й каже: «Притомився я, сяду odpoчину трохи. Ох!» Сказав ох, викликав правителя лісового царства. Що тобі, чоловіче, треба од мене? От і наше чарівне слово, пояснив чоловік, куди йде і навіщо. А тут чаклун і запропонував. Я його навчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме у мене. Лише мені здається, що це хитрість. Ось тобі урок. Не обіцяй необачно і читай у контракті те, що написано дрібним шрифтом. От ударили по руках, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. Цікаво, і як він такого ледаря вчити буде.
Отож, слухай рецепт виховання від Оха. Беремо дрова, зв'язаного наймита, трошки живлющої води. Увага! Усі дії в нашому відео виконані професіоналами, не відтворювати в реальному житті. Тричі повторили, і з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. Як думаєш, чи вдасться чоловікові впізнати сина? Легко. А якщо так, пригадай, Ох, не позитивний персонаж, а хитрий чаклун. І добра так просто не робить. Він не чоловікові сина перевиховав, а собі слугу знайшов. Тож 3 роки мусив відслужити хлопець в Оха. Силою такого чаклуна не здолаєш. А от хитрістю можна спробувати. А допоміг батькові добрий дід, увесь як молоко білий, і одежа на йому біла. Цей чоловік сказав: як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба. Тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме. То твій син. Зробив чоловік вибір та й зміг визволити сина. Чого навчився молодий хлопець у наймах у чаклуна? Усі відповіді правильні. Дорогою додому син батькові продемонстрував, як він може перетворитися на хорта, мисливського собаку, на сокола, на коня. Ще й грошей таким способом заробити змогли. Але й Ох не міг лишитися осторонь. Він купив хлопця коня та й привів того знов до свого будинку. Поглянь на зображення та визнач, які моменти з казки вони ілюструють. Отож хлопець застосував здобуті знання. Завдяки чарам він спочатку перетворився на окуня та втік від Оха. Потім став перснем, який знайшла царівна. Зрештою, той перстень розсипався пшоном. Так і порозкочувалось по усій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював, а одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів собі геть, та й полетів собі. А царівна закохалася одразу, тож і весілля справили. Визнач тему, про що йдеться у творі, формулюємо одним реченням. Та основну думку, те найважливіше, що автор хоче донести до читача. Тема – зображення того, як праця може змінити людину. Основна думка – уславлення працьовитості, кмітливості.
Запам'ятай, народна казка «Ох» фантастична. Тема твору – зображення того, як праця може змінити людину. Основна думка – уславлення працьовитості, кмітливості. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську літературу разом з нами.